ЦНАП Олександрії відновлює надання послуг з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів та обміну посвідчення водія. Про послугу і причину тимчасової зупинки її надання розповіла Світлана Яременко.
В нас запроваджено в цьому році реєстрація транспортних засобів. Оформлення посвідчення водія ми запровадили з минулого року, а вже вторинний ринок нам дали можливість працювати з березня 2024 року. Але в 2023 році постановою Кабміну було змінено законодавство щодо захисного покриття бланків водійського посвідчення і на реєстрації транспортного засобу. Тому в липні місяці було дано півроку на опрацювання тих залишків бланків, які є по ЦНАПам. Ми їх використали, залишки бланків передали, отримали нову продукцію, і ось з 8.08 ми відновили надання даної послуги.
Перелік документів для отримання послуг і вартість на сторінці ЦНАП Олександрійської міської ради. Черг немає, талони можна взяти день в день.
Для суб'єкта звернення нічого не змінилося. Перелік документів залишився той самий, лише змінилися вартості послуг. Вартість послуг зазначена по кожному напрямку чи по кожному виду послуги на сайті ЦНАПу, розділ «Реєстрація транспортних засобів», 21 група, підрозділ «Платність послуги».
Ця послуга надається з вівторка до четверга з 8 до 17 години, в п'ятницю до 15:30.